Шановні друзі, вітаю вас! Сьогодні ранок розпочався. Дуже інтересно, я прийшов. Рей, тікай, тікай, Рей. Я пішов давати м, козлові зерно, як завжди. І тут я дивлюся, Зарі що то тащить. Щось тащить таке не, не этот. Ну, як не завжди, не миша. А хочу вам показати, слабонервних не треба дивитися. Ну і брезгливих теж. Тікай, Рей. А Зарі нам сьогодні піймала першу крису. Ну, це вже половина криси, тому що у неї одібрали оці наші звірі. Вони, звісно, на подбор такі молодці. І ждуть, хто ж перший зараз хватне. Так що Зарі наша, оказується, не тільки мишелов, а ще й крисилов. Так що дуже інтересно. Лі- Привет! Всі ви повибігали, всім інтересно стало. Як, що воно, к чому. А у нас утро сьогодні розпочалося. Льова, Льова нельзя. Льова! Нельзя. А у нас утро сьогодні розпочалося з грома і молнии. Льова таки хватнув. Ну а що ми можемо зробити? Природа є природа. Зараз це у них тепер заняття на півдня. Той не зможе з'їсти, а той буде його ганяти. З утра було вроді щось натягнуто небо таке на гром і молнія вроді би було. Ну, гром гримів, да. Але дивлюся, що воно розтягує далі і буде все добре. Так що Зарі, Зарі, де ти є? Умничка. Забрали у кота, тепер все, капець. Хорошо. Сьогодні будемо дивитися, як, як у нас що к чому, і будемо старатися вам показати щось нове. Лишайтеся з нами. Зарі, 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 кс, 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 кс. У Зарі свіжина. Самий хороший завтрак, Зарі, це той, що ти сама собі організувала, да? От. А ці, а цим не йметься, або бо туди ж не можуть попасти. А Зарі прийшла нам показала, що вона добичу свою, ну а ці бистренько у неї одібрали. Так що не хвастайся, Зарі, наступного разу. А наїлася, а потім вже будеш хвастатися, лапки принесла. Так що, друзі, наш кот не тільки мишелов, а ще й крисилов. Це дуже добра порода. Я дякую Петрович за кошечку за таку. От он. І все. І вони зараз будуть, зараз вони її будуть тріпати за те, що вона з ними мало поділилась. Зараз підемо, всі отримають рибку і підемо пасти кі. Так що у нас, як завжди, все те саме. Всі ті самі. Слава Богу, сьогодні переночували. Погодка хороша. І будемо продовжувати.
Всі готові? Хто готовий? Хто готовий? Всі готові. Ходімо пастися. Ходім, ходім, всі, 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 ходім. До речі, друзі, треба буде вам про цю кормушку розказати. Інтересно така. Трошки доділаю ручечку якраз і розкажу. Ну, мабуть, в наступному відео. Коть, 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 коть. Ходімо, ходімо, ходімо. Ходімо всі. Я не знаю, кому як, а для мене такий релакс, такий кайф. Хороше, мабуть, слово, але така насолода. Насолода, ходити з кізоньками, пасти їх. Це дійсно наблюдення за своїми животними, як вони, що вони. От, ми їх зараз ходимо пасти вже туди на свій огород. Ну, зараз я постараюся показати хоча б коротенько. Так, виходимо, дівчатки. Тут через місточок вони всі. І будемо направлятися в сторону огорода. Ну, вони вже, не знаю, сусіди вже поубирали огороди, тобто там нічого вони шкоди ніякої не нароблять. Так що можна йти пасти. Добре. От вони вже знають, куди ми йдемо, і їм за щастя. Зараз вони під'їдять. До речі, тоді ту козу здорову, що я зарізав, вона ж була у них сама за старшу, сама сильна, сама убивала їх всіх тут. І зараз вони визначили собі главну козу, оту, оту як далматинець, ота мілка, ось вона. От. А вона теж така матьора. Ну, в общем, хто, хто матьора, та й главна. Як і завжди, як і кругом. От так от чуть-чуть тільки прозіваєш, і все, і вони повинні піти були отам наліво, а вони пішли направо. Красавиця моя. Ну добре, зараз обійдемо тоді отак по садочку. Ви, мабуть, друзі, ще не бачили з цього ракурсу нашу садибу звідси. Це наш, наші допоміжні ворота з огорода. І гарбузи. Гарбузів в цьому году дуже-дуже мало. І вони, хоча їх нав'язалося багато, але було вони маленькі. Маленькі, бо ви, як знаєте, була засуха і до сих пор у нас засуха, все сухе. Їх багато, але вони маленькі. Тому, ну, є план на сьогодні, мабуть, їх убрати вже, поки ще тут а, Не грязно, не мокро, тому що нарости вони вже не наростуть, бо гудина, бачу, сохне, ось декілька, може, яких-то кустов ще зелененькі, але то такое, як кажуть. Після картошки ніяк руки не доходять поубирати, позагрібати. Але це <laughs> також то такое. От. І з цього ракурсу ми бачимо, там наша беседка згорівша, то беседка вже сусідська. У нас тут е, є сусід, як я казав, наш ставочок на двох землях, цей що більший. От, і ми, ми разом це все діло питаємося восстановити. Козочки люблять попастися. Для коз я вже колись повторяв чи казав, не знаю. Головне не тільки раціон, а ще й моціон. Коли коза іде, то вона, виходить, масірує також своє вим'я. Воно в неї там туди-сюди тіліпається. І також це улучшає качество молока. Моціон дуже важливий, а не тільки для животних, а й для людей. Движение – это жизнь, є таке выражение. Ну тут а вони ще коли вони гуляють на вигулі, то вони підшуковують. От наблюдаєш за козою, вона, казалось би, та сама, та сама рослина, а вона її просто-напросто бере із цієї, цієї, же, ну, з цієї трави один листочок з'їдає, а другий понюхає і вже не з'їдає. Тобто, ну так інтересно. Тому вони знають, що їм треба. І тут висобирують, вибирають, шукають ласеньке вони. Рея, ну-ка підгони їх чуть-чуть. Зарі удобряє огород. Так, добре. Ну, а яблунька, яблунька всім подобається. Вони тут, звісно, ну нічого, хай мені трошки поможуть, також підстрижуть садочок. Бо роботи дуже багато у нас. Амбіці... Амбіціозні, амбіційні плани такі з цим огородом. Отам треба, у тих кущах хочу зробити компостну кучу, компостну яму. Воно там стара шовковиця, эти порослі вишні. Ну, в общем, між ними щось треба придумати, щоб оці всі кучі, які ми в прошлому році вигорнули з огороду, так як ви знаєте, довго тут не займалися огородом ніхто, то нам потрібно буде Це все кудись сложити, щоб ми могли тут продовжувати нашу сільську діяльність, сільськогосподарську. Друзі, так що лишайтеся з нами, і все буде добре. І <clears throat> животні вже определилися, хто більше з ким до вподоби ходить, гулять. Льова той більше з Людою ходить пасти, той більше ходить со мною. І оце він ходить і постійно в ожиданні того, щоб я йому щось кинув, щоб він мені щось приніс. Льова. Ой, тьфу ти, Льова. Рей, дивися, палка. <laughs> Дивись, палка, палка. Давай, неси. Вон упала, неси. Там палочка, давай, давай. Шукай, шукай. От она, молодець. Давай, давай сюда, давай, давай. Ага, не даєш. Ну нічого, играйся, я потім ще кину, да? А хочеш камінь кину тобі, дивіться. Він зараз і камінь принесе, дивіться. Цей земляний камінь. На, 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 на. Давай. Ой, от так от. О. У мене колись була. Давай, от умничок, от мій молодець. І палка, і камінь. А що лучше? Давай палку, давай, давай, палка. Хаба. У мене колись була мрія, коли ми верталися додому, щоб я щоб мати собаку бігль породи. От. А історія з цим псом ми вже розказували, що нам його біля магазину жінка віддала, і ми, ми його забрали. А він, оказується, якийсь у нього крові таки є. Е, охотничий, і він оцей дітвору, і мене дуже любить з нами, щоб ми з ним і гралися, внимание, щось йому носить, кидать, купатися, ви бачили. Інтересно. І от тільки я трошки прозівав, там стояв за козами, отвлекся на этот, вони бігом підходять і гляньте, що вони вже зробили. На яблуні обгризли кору. Буквально, я не знаю, ну, ну минута, дві. І шук-шук-шук-шук, і бігом, як лезвієм. Так що зараз вони проходять по цим всім кущикам, все підгрібають, Рей, як завжди. От. Висобирують те, що їм подобається. Воно що те, що ти принесеш козі в кормушку, вона їсть, бо їй діватися нікуди. А коли вони пасуться, вони вибирають. От, казалось би, зелена трава, а їй хочеться воно той суху, су, сухенький листочок. Знають, що їм треба. Так, підождіть, гарбузи ще не їжте, гарбузи будемо зимою їсти. Так, добре. Продовжуємо.
І хочеться вернутися і сказати, друзі, що найкращий для кози раціон — це моціон. Так, так, так. Друзі, ось тільки гляньте, він мені несе булижник. Рей. Що тобі не йметься? Опа. Кози надибали, що у нас тут є бурячок. Надо відганять. Бо зараз вони мені поможуть убрати гудину. А до речі, це ідея. Треба буде їх вигнати, щоб вони <laughs> поз'їдали гудину, менше буде обрізати. Хорошо, так пасуться. Так, а ну-ка, давайте. Тікайте, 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 тікайте. Ще рано. Ще рано. Ідіть. Рей, ти несеш мені кирпичину? Мені ж там косить треба буде, так що давай этот. Убирай за собою. Давай, давай, давай. От молодець. <laughs> Так я її пробував, вона действительно така. Настоящий камень. Надо його убрать отсюда, Рей. А ну давай я заберу його, потому що це капець. Ти. Так, така кирпичина, що. А ну давай. Ставочок, оба. Сейчас принесе. Ну, а що йому робити? Так, девочки, а ну-ка давайте. Киш, киш, киш. Ой. Давай, давай, давай. Пішли, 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 пішли. Ні-ні-ні, отуди пішли, туди. Давай. Рано ще. Добряче так вокруг ставочка вони оце за два-за три дня все чуть-чуть підчистили нам. Аж, аж надо, на, аж видно. А на ставочку води нема вообще. Отут, а де глибше було, мабуть, лишилося там десь таке з пів метра. А ньому то я підійду, покажу вам ближче до цього оврага. Ну, от. Отут, получається, отсюда до той беседки, до сижі, тут саме глибоке таке місто, воно було по, по уровню води. А ось, якщо побачити, видно, видно по очерету, ось де чорна полоса, оце стояв такий уровень води. Ось де чорна полоса, стояв уровень води. І тоді, коли я плавав на лодочці туди, на оцьому місці, отут посередині по всій довжині ставка, було приблизно, ну, десь метр вісімдесят отак. Тобто зараз тут лишилось пів метра вісімдесят сантиметрів води, а там он вообще оцей остров, мисок даже показався, води нема. Вообще засуха для всього. Для ставка плохо, для животных плохо, для растений плохо. Засуха, тому що без води немає життя.
Так, друзі, повернулися ми з пастбища, з маціону. І зараз будемо перетравлювати, вірніше, кози будуть перетравлювати той раціон, який отримали на маціоні. Не бекай мені. Зараз буде уборка в сараї, потім завтрак. І будемо продовжувати щось робити. Все, полягали. Полягали, прийшли. Вон. Молодіж. Та де? Тікай, Жасмін. Полягали. Вже починають кожен шукати. Водичку п'ють обов'язково. Це коли приходять, випивають оте те корито води. Ну, воно там, я не знаю, відра, мабуть, три-чотири. О, там. Зараз вони вип'ють якраз і нальємо свіженько на цілий день.
Да, они просто так срочно.
Друзі, хто воду п'є після маціона, хто завтракає, хто вже займається. Ліда, привіт. Хліб спечений. Що це ти? Ага, робиться халумі. Клас. Готовиться на халумі у нас е, м'ята сушена. Потім сіль і сир. Привет. У вас що сьогодні?
Математика.
Математика, супер.
І математика також.
І математика також. Міша, а це що у тебе за інструмент?
Это у меня скрипка.
Скрипка.
Два года мечтал.
Сьогодні на музичну школу ж.
І сьогодні.
Скоро уже на музыкальную школу.
А ну що-нибудь запиляй нам по-быстрому, давай. Ну, що знаєш, давай.
Знаю я одну. Только еще у меня не очень получается.
Ну давай, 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 сиди, сиди, давай.
Только она у меня немного скрипит.
Браво, маестро!
Перші.
Она у меня скрипит иногда.
Да, перші уроки проходять дарма.
Да.
Так що, шановні друзі, ми вас цілуємо, любимо. Дикий Кут бажає вам здоров'я. Лишайтеся з нами, підписуйтесь, ставте лайки, коментарі. І Божих вам благословень.